Ми всі прагнемо миру і повернемо його своїми добрими вчинками. Цього тижня працівники Миколаївської школи-інтернату №3 долучилися до збору допомоги нашим співвітчизникам, які й досі залишаються у неспокійному регіоні. Зносили хто що міг – консервацію, миючі та засоби особистої гігієни і, звісно ж, продукти. Адже багато хто, нібито на далекому, але такому близькому сході, не мають самого необхідного, аби вижити.
Нашим друзям, нашим жителям України допомогу і з побажанням, щоб скоріше настав мир, щоб скоріше ми могли радіти кожному дню, а не хвилюватися, що десь стріляють чи нема чогось давати їсти нашим дітям.
Зібрані речі передають волонтерам, котрі днями з гуманітарним вантажем відправляться на схід.
Помогают очень много. Спасибо всем огромное. Там действительно нас ждут, которые нуждаются, не только солдаты, но и дети, которым что-то не довозят, что-то их как-то не уделяют им какое-то внимание. Мы стараемся как-то им, ну, как можно больше, чаще ездить, чтобы больше уделять то, чего мы можем.
Об'єднавшись з Миколаївським обласним благодійним фондом «Здоров'я нації», вони разом допомагають не тільки Сходу, а й усім нужденним і дітям, які живуть поряд на Миколаївщині. Цього разу на знак вдячності привезли вихованцям цієї школи-інтернату соки.
Мир держится на добрых людях. Эти люди помогают детям интернатов, школ, заведений дома малюток. И сегодня представители фонда «Здоровье нации» привезли соки детям интерната, за что им честь и хвала.
Небайдужість і співчуття людей, які проживають на Миколаївщині, в черговий раз доводять, що Україна – єдина держава. Наталія Єчкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.